Всім привіт, мене звати Оксана, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти про свої фаворити обличчя 2022 року. Їх насправді не так багато, але я постаралась вмістити все, що мені дійсно близько до серця, до чого дійсно в мене тягнулась рука, тому сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, якщо ми говоримо про кремові продукти, такі як тональні основи та консилери, фаворитів у мене немає. Я спробувала два тональні креми нові цього року, але я не можу сказати, що вони ті, які я б хотіла включити в це відео. Тому сподіваюся, що 2023 рік принесе все ж таки більше фаворитів саме з категорії тональних основ, а ми рухаємось далі до продуктів саме для лиця, якщо ми говоримо про скульптуру. Отже, з бронзерів я дійсно полюбила бронзер від Вікторії Бекхем. Це у мене бронзер у відтінку 01. Ось як він виглядає. В принципі, основні плюси – це легка пігментація, це те, що цей бронзер без рижини і, звичайно, легкість в роботі. Він дуже легко розтушовується. Ви можете варіювати саме пігментацію, інтенсивність нанесення на вашому обличчі. Плюс до того, звичайно, упакування, воно відчувається дуже дорого, і також мені подобається сама кольорова гама упакування. Отже, цей рік для мене – це рік рум'ян, особливо рум'ян в кремовій текстурі. І я до того взагалі не використовувала рум'яна, якщо чесно, я чомусь не розуміла, що саме вони дають, яку функцію несуть в макіяжі. Зараз я бачу, що вони дійсно дають свіжість, вони якось зводять весь образ докупи. І я спробувала рум'яна від Rare Beauty, це саме сет з трьох відтінків, який продавався на Space NK, Sephora. Мені здається, що більшість вже розпродано, тому що цей сет Rare Beauty випустили саме до свят, але мені здається, що можна все ж таки десь ще їх зловити. Отже, в мене сет з трьох відтінків. Мені дуже сильно подобається з ними працювати, вони дуже легкі в роботі, вони дуже легко розтушовуються. Мені подобається фініш на обличчі. Він сяючий, але не від шимеру, а від того такого зволожуючого мокрого ефекту. Плюс до того відтінки дуже ходові. Особливо мені подобається ось цей кораловий відтінок. Насправді, я його сьогодні, звичайно, не нанесла, не знаю, чи мені б йшло до макіяжу очей. Я нанесла сьогодні відтінок Encourage, але, тим не менш, хочу сказати, що все ж таки рум'яна занадто пігментовані. Я надала перевагу менш пігментованим рум'янам, тому що з ними легко перебрати. Я показала в відео, скільки я наношу, в принципі, на одну щоку свою. Це, грубо кажучи, я просто ставлю крапочку, все, і потім вбиваю в кісточку і тоді розтушовую. Я навіть не роблю це на обличчі, тому що мені якось так легше, якщо чесно, працювати. Я вже думаю, що тут саме йде мова про преференції кожної людини. Тим не менш, якщо говорити про продукт, про якості продукту, вони дійсно заслуговують бути бестселерами, але особисто мені Трішки мішає ось ця зависока пігментація, тому що коли ти поспішаєш, це додає тобі незручності в роботі, коли ти перший раз ними користуєшся. Зараз я вже звикла, я вже знаю, як їх наносити, де потрібно бути обережною і так далі. Наступні рум'яна, так само кремові, це рум'яна від Вікторії Бекхем. У мене це відтінок... Ой. <laughs> У мене це відтінок Roller Skate, і я не можу їх знайти <laughs> зараз. Так. Ось. Знайшла рум'яна від Вікторії Бекхем у відтінку Roller Skate. Це також такий розовий відтінок, досить яскравий. У мене таких в колекції немає, окрім цього з Rare Beauty вже з'явився, так? Так само дуже класна формула. Це, звичайно, інші кремові рум'яна, тому що це саме рум'яна в стіку. Вони менш пігментовані, що мені подобається. Я не люблю працювати з ними саме стіку на обличчя, не знаю, чомусь мені такий варіант взагалі не подобається нанесення будь-якого продукту. Але от коли я свочу на руку і потім це все вбиваю в кісточку, безпроблемні рум'яна, прекрасний колір, прекрасна текстура, дуже легкі в роботі. Рекомендую. І, звичайно, упакування у Вікторії Бекхем – це те, за що ми, напевно, платимо такі великі гроші. Окремо хочу поговорити про серію кремових продуктів від Charlotte Tilbury. У мене є три. Це саме скульптор, скульптор-бронзер, також рум'яна і також хайлайтер. Я хочу сказати, що по текстурі, по своїм характеристикам технічним, так, чи технологічним, не знаю, як правильно, це прекрасні продукти, ходові відтінки, така помірна пігментація, прекрасно розтушовуються, прекрасно дивляться на обличчі. От все з ними добре, ну але упакування – це просто жах. Це настільки негігієнічно, і це настільки навіть, мені здається, і не естетично, і незручно, от все в одному. Я розумію, що, можливо, вона хотіла додати цей аплікатор до упакування для того, щоб було, можливо, легше розтушовувати продукти, але, знову ж таки, це настільки не гігієнічно, тому що продукт після минулого використання, він все рівно залишається, і він трішки підсихає, і ти не хочеш цим розтушовувати. Ти береш краще якусь чистішу кісточку, так, напевно, чи там б'юті-блендер, чи просто спонжик, будь-що. Саме тому, до речі, я придбала повнорозмір спочатку, ось цей скульптор-бронзер. І щодо рум'ян і хайлайтерів, навіть незважаючи на те, що він мені дуже сильно сподобався, це продукт, до якого тягнеться рука кожного дня. Але ці продукти я купила саме в форматі мініатюри через аплікатор. Я розуміла, що мене настільки він бісить, мене настільки він нервує, що я не хочу мати цього повнорозміру. Я краще куплю собі от саме Мініатюри, так, для того, щоб могти використати їх до кінця, в принципі, тому що цей продукт, він у мене вже, не знаю, ну, рік точно, і та ситуація, яка з ним відбувається саме з цим аплікатором, ну, це просто треш. Давайте перейдемо до палітр тіней. Отже, сьогодні на очах я спробувала скомбінувати, мені здається, три палітри, які увійшли в мої фаворити. Насправді фаворитів небагато, не знаю чому, але тим не менш розкажу про ті, які дійсно займають якусь частинку в моєму серці. Отже, перша палітра, про яку я хочу розповісти, і яка сьогодні в мене на очах, це палітра від Charlotte Tilbury, саме Smoky Eyes Are Forever. Не одразу я проникла з цією палітрою, якщо чесно, але, користуючись нею все далі і далі, мені було дуже легко, матові прекрасні, мені подобається кольорова гама. Є, в принципі, і теплі відтінки, і більш нейтральні відтінки, і такі рижі відтінки, так? А мені рижі, наприклад, дуже подобаються на очах. Мені здається, що мені личить, не знаю, звичайно, як там насправді. А є і більш такі нейтральні відтінки. Окрім того, вони прекрасно розтушовуються. Якщо ви думаєте, що Шарлотта – це щось про дуже легеньку пігментацію, можливо, колись так і було, зараз ні. На відео, коли я наносила ось цей відтінок із секції Happy Eyes, було видно, наскільки він пігментований і наскільки вони класно розтушовуються. Окрім того, напевно, все ж таки зірка цієї палітри – це сіяшки, це саме ось ці шимери. Видно, що Шарлотта, вона пішла вперед зі своєю формулою шимерів, тому що якщо ми говоримо про її четвірки, там це дуже-дуже такі скромненькі сатини. Тут це шимери, і це шимери, які мають вологий ефект. А насправді тут є різні формули шимерів, що мені також дуже подобається, тому що це дає різноманітність макіяжам. Але те, що Шарлотта робить своїми дванадцятками, в принципі, в дванадцятках, напевно, видно її прогрес з формулою тіней. Мені це дуже подобається. Тому ця палітра, вона знову ж таки підсумує все, що я сказала. Дуже легка в роботі з матовими відтінками, нереально красиві шимери з різними ефектами, вологий ефект, більш сіяючий, більш сатиновий. Оливка просто прекрасна секція, я, напевно, через неї і купила цю палітру. Я чорним не користуюсь взагалі, тому що я, в принципі, відчуваю себе некомфортно з чорними відтінками на своєму обличчі чи там на своїх очах, так? Але коричневий, так само темний відтінок прекрасно розтушовується. Сьогодні буде видно в записі макіяжу, наскільки він легкий в роботі, в принципі. Тому люблю цю палітру, хоча і не одразу полюбила. Просто, знаєте, так один раз була, нафарбувалась і поставила на бік. Потім мені приходили інші палітри, я користувалась іншими, а потім вже подумала, блін, ну я ж її ще не потестила, ну я ще не знаю її. Тому зараз вона в моїх фаворитах.
Ще одна палітра, якою я сьогодні користувалася і, в принципі, допомагала Шарлотті робити цей прекрасний макіяж очей. Це палітра від Patrick Ta. Мені здається, це палітра Major Dimension 2. Отже, це друга палітра з його серії Major Dimension. Вона виглядає дуже однобокою, і, в принципі, я її купила далеко не відразу після запуску, якщо чесно. Але потім я подивилась обзори блогерів, в багатьох блогерів вона в фаворитах, тому що при своїй однобокості вона достатньо <laughs> різноманітна, якщо це можна так сказати. Шимери тут насправді нереально класні. Знову ж таки, різні ефекти, навіть дуохроми. Ось цей апельсиновий відтінок, такий закадний відтінок, який в мене сьогодні поєднується з зеленим на очах, на повіках. Золотий відтінок, сатини, більш такий бордовий відтінок. Дуже класна палітра. І знову ж таки, можна подумати, що це монотонна палітра, так, тому що вона розова, але все ж таки вона достатньо різноманітна при своїй монотонності. Матові відтінки, вони також дуже легкі в роботі, пігментовані, мені подобається розкладка, ти розумієш, що тобі робити з цією палітрою. А щодо кремових відтінків, я пробувала їх використовувати як підкладку, і, якщо чесно, в мене одразу макіяж, він просто зник. Дуже-дуже насправді обідно, тому що вони прекрасні за якістю своєю, вони дійсно такі пігментовані, такі щільні. Я не пробувала робити з ними стрілки, напевно, ще потрібно попробувати. Не користуюсь ними, чесно, не користуюсь через те, що вони все ж таки зменшують ось цю тривалість макіяжу на ваших очах, ну, особисто для мене. А всі інші відтінки, в мене немає жодного відтінка саме сухих текстур, який мене бісить, яким я не користуюсь, який мені не подобається. Я користуюсь всіма відтінками з цієї палітри, вона дуже легка в роботі, дуже. І макіяжі виходять дійсно ті, які чіпляють ваше око. Це палітра від Тома Форда, це в мене відтінок Double Indemnity. Мені подобаються ось ці запечені палітри Тома Форда тим, що вони, по-перше, маленькі, так, малютки, четвірки. Коли я спішу і я не знаю, що я хочу бачити в себе на очах, я швидше всього візьму палітру від Тома Форда, який за мене вирішив, в принципі, за гаму і за кольори, які я маю використовувати. А з приводу формули, тут його запечена формула, досить класична, це моя улюблена формула в Тома Форда. Чесно, відтінки дуже складні. В мене немає такого зеленого в колекції, в мене немає такого коричневого в колекції. Палітра на очах виглядає дуже дорого. Шимери, вони, це більше такі, знаєте, от це не можна охарактеризувати одним словом. От і його формулу, і його, чи це сатини, чи це шимери. Це точно не металіка, але це точно не сатини, тому що сатини, вони досить такі легенькі саме по блиску, а вони блискучі на очах. Тобто Дуже-дуже унікальна формула. Напевно, за те він просить $90 за 4 відтінки, не знаю, я надіюсь, що за це. І плюс до того, нереально легкі в роботі. Я людина, яка любить матові відтінки, але, напевно, єдиний Tom Ford – це той бренд, який мені показав, що макіяж може бути, в принципі, також із сатинових відтінків. А я досить себе комфортно почуваю. Плюс до того, ось цей чорний відтінок, от я ним не користуюсь, там, якщо чесно скажу. Знову ж таки, це тому, що я, в принципі, чорними не користуюсь дуже-дуже рідко. А тут він з блискітками, виглядає шикарно в палітрі, виглядає шикарно на самих свочах, в макро, ви побачите все. Але вона все рівно залишається моєю улюбленицею, тому що ті макіяжі, які я отримую з нею, я не отримую з жодною іншою палітрою з моєї колекції. Це те, що мені подобається саме в цій палітрі. Новинка для мене, та й в принципі це саме нещодавня новинка, це палітра від Lisa Eldridge у мене у відтінку Vega. Звичайно, Vega, холодна нейтральна палітра. Чесно скажу, це одразу мій фаворит після першого ж використання. Нереально м'які шимери, так само різний ефект. Плюс до того, в неї тут є і формула Cream to Powder, і плюс в неї є формула саме матових відтінків. Чорний класний, але знову ж таки не користуюсь. Всі решту відтінки для мене, вони тут ідеальні в своєму призначенні. Я розумію, для чого використовувати який відтінок, так? Шимери, вони дуже дорого виглядають на обличчі, вони дуже м'які, вони не затираються. Я не маю що сказати поганого про цю палітру. Це, напевно, ідеальна палітра зі всіх, які в мене є, в принципі. Тому що, якщо до якоїсь палітри ти можеш придертися, то до ось цієї палітри я не маю за що придертись. Тому що якість, вона на вищому рівні. І я буду, насправді, купляти в неї палітру Soccery, якщо вона з'явиться в продажі, звичайно, тому що вона out of stock вже. І плюс до того я буду в неї купляти палітру Myth. І я ще думаю про Muse. Вона така скучна, але вона чомусь мені так запала в душу, я не знаю. Хочу її придбати все ж таки. Але це був пріоритет, я її взяла. Я думала, що в неї будуть знижки на Чорну п'ятницю, але ні, тому я вже взяла її після Чорної п'ятниці, після самого запуску, тому і Soccery я не ухватила собі. От, трішки про це жалію, але знаю, що, здається, на січень планується restock, тому будемо чекати. Напевно, остання палітра сьогодні. А це буде палітра від Наташі Денони Glam Face Palette.
Ось як вона виглядає. Красотка просто. <laughs> Люблю дивитися інколи просто на палетки, тому що, ну, вони такі красиві, не можу просто. І тут в нас є два відтінки для обличчя і 5 відтінків для макіяжу очей. Вона не без мінусів. Для мене матові за легкі пігментації. Хоча на свочах, я коли свочила, мені здавалося, що вони навіть пігментованіші на свочах, ніж вони наносяться на повіки. Хотілося б трішки більше пігментацію, особливо від відтінка Smoke, який має затемнити, він не затемняє. Це буде дуже легенький макіяж от з точки зору матових. Якщо ми говоримо про сіяючі відтінки, це для Наташі нова формула, і вони дійсно нові. Нові для Наташі, нові для, в принципі, для ринку, для б'юті ринку, для б'юті індустрії. Це вологий фініш, це дуже сіяючі відтінки, кремові, вони не затираються. Дійсно зірка палетки, і дійсно вартує придбати цю палітру навіть хоча б через ось ці два металіки чи спаркли. Це, знаєте, це і не металік, і не спаркл, ну це щось таке середнє. Металіко спаркл, тому що в них є своя хороша база, але при тому у них дуже вологий фініш. Шкода, що Наташа не кладе такі ж відтінки. Шкода, що Наташа не кладе ті ж формули в її інші палітри. Мені здається, що від неї це багато хто чекає. Але, тим не менш, палітра сама по собі, вона вартує уваги і, мені здається, що вартує своїх коштів. Але не без розчарування, тому що ось ці рум'яна, які мені спочатку дуже сильно сподобались, я їх просто наносила кожного дня, коли ходила в офіс на роботу. Навіть, знову ж таки, на обличчя без тональної основи, без нічого, мені дуже подобалось, але зараз вони висохли і це просто сухі рум'яна. А коли ти купляєш все ж таки кремову формулу, ти хочеш, щоб це була кремова формула. У мене, до речі, така ж сама фігня з бронзером від Chanel. Ось як він виглядає. Це відтінок, так він трошки в порохах. Це відтінок так само 01, чи 390, <laughs> не знаю. Не вказаний відтінок. Ти думаєш, що це буде кремовий бронзер до кінця його днів, але ні. Я ним користувалась так само кожного дня, мені дуже сильно подобається і колір, і мені дуже сильно подобалась текстура, як він розташовується, як дивиться на обличчя. Знову ж таки, наносила без тональної основи. Але зараз це просто, це щось сухе, І чомусь воно навіть в мене зараз набирається без якоїсь жодної пігментації. Ви бачите це? Якісь такі розводи, жирні розводи. Ну, не знаю, що з ним сталося. Можливо, я якось його неправильно зберігаю, але не знаю, тут, в принципі, немає якоїсь жари. Тут, в принципі, така нормальна температура і в приміщенні, і на дворі. Розчарування, от реально розчарування, тому що наскільки я його любила на початку, а зараз я навіть не знаю, як ним користуватись, тому що, знову ж таки, він просто засох. Коли ти купляєш кремовий продукт, ти хочеш отримувати його кремовим. І плюс до того, ось тут в цій палітрі, вже повертаємось до цієї палітри, та, тут класний хайлайтер, він мені подобається, він не був кремовим, та, він такий пудровий, він так і, в принципі, пудровим залишився. От. До речі, не знаю, чому я його сьогодні не використала. Коли я фарбувала обличчя, щось забула, що в мене оцей хайлайтер є. Він також один з моїх фаворитів цього року. В принципі, напевно, тому що я хайлайтери практично не купляла цього року, ну, тим не менше. Для очей тепер, мені здається, точно все. І давайте перейдемо для очей, до речі, в мене ще є фаворит – це туш від Pat McGrath. Це у мене туш Fetish Eyes Mascara, замовила її на Чорну п'ятницю. У мене були до того дві мініатюри, які мені прослужили обидві щось там по півроку. Дуже-дуже задоволена цією тушшю, тому що вона дає об'єм, вона робить вії чорними і вона їх не злипає. У мене така, знаєте, драма на очах, і тому я люблю цю туш. Не без гріхів, гріхи є, осипається. Але поки що це найкраща туш, яку я пробувала. Я пробувала небагато, тому, знову ж таки, не знаю, чи треба мені тут вірити, <laughs> але знаю, що вона в багатьох блогерах, вона так само, в принципі, в рекомендаціях і в, як вони називаються, фаворитах. О. І також від Pat для очей мій фаворит – це її Artistry. Та? Artistry Wand, оця чарівна паличка для її special шейдів. Я бачила, що інші люди використовують також для інших шимерів з інших палітр, не тільки від палітр Pat McGrath. І вона дійсно працює. Я не можу сказати, що вона дає якось більше сіяння, але вона зліплює докупи ось ці частинки спарклів, наприклад, або ж частинки шимерів. І вони виглядають більш гладкіше на повіках. І давайте перейдемо до, мені здається, вже помад. Отже, з помад у нас знову шарлотка, наша шарлотка, дві помади. Мені здається, що вони з однієї колекції, як мінімум по оформленню. У мене це помади Nude Romance і Wedding Bells. По Nude Romance зараз будете бачити, скільки я використала, наскільки я її люблю. Для мене це ідеальний карамельний відтінок.
Він такий і рижуватий, але при тому є розовинка. Дуже, дуже складний відтінок. Мені подобається, як він на мені виглядає. Це щось схоже на ось цю комбінацію, яку я сьогодні зробила. Це не ця помада, але от щось схоже. Зволожуюча, пігментована, не занадто густа, тому що, наприклад, є помади від Pat McGrath, вони занадто такі густі і вони занадто відчуваються на губах протягом дня. Вона ж не так сильно відчувається на губах, тобто ти відчуваєш, що в тебе є помада, так, але це більш такий бальзамний варіант. І плюс до того вона дуже класно сходить з губ, нема цього ефекту татуажу. Респект. Наступна помада від Шарлотти – це Wedding Bells. В принципі, назва говорить сама за себе. Це ідеальна помада на весілля для нареченої, не знаю, для нареченої, для дружки. Тому що я в принципі, не люблю розові тони в помадах насправді, але ось ця помада, вона робить якийсь чи блюр на губах, вона дуже згладжує текстуру. І цей розовий, він дуже правильний розовий. І дуже, дуже важко описати навіть сам відтінок. За це я люблю Шарлотту, за те, що відтінки в її помадах, їх дуже складно описати насправді. Мені подобається і оформлення, і текстура, і як сходить з губ, не сушить. Це вже не є зволожуюча помада, це саме вже матова її формула, наскільки я знаю, так? Але дуже класно. Наступні помади – це від Lisa Eldridge. Це саме її, так, друга, ось. Це її бальзамні помади, вони тонші, ніж Шарлотта. От в мене сьогодні на губах помада Kitten Mischief. А це, до речі, моя новинка, особисто моя, так? Це нюдовий відтінок, такий розово-персиковий. Дуже класна формула, відтінок, те, як почувають себе губи протягом дня, те, як вона сходить з губ. Так само немає цього ефекту татуажу. Я дуже рада, що я, в принципі, розпробувала цю формулу, тому що спочатку в мене з'явилась помада у відтінку Spirited Away. Це більш такий ягідний відтінок, ну видно так само, та, що я вже її так нормально розпробувала. І ось ця помада, вона мені спочатку взагалі не зайшла. От я намалювала, ну сиджу і така думаю, ну окей. Потім, коли вже почала ходити на роботу, почала ходити в офіс після карантину, я вже побачила, що мені настільки з нею комфортно, що я кидаю її в сумку як мій бальзам. І тому вона для мене один з мастхевів, особливо в холодну погоду, коли обвітрюються губи, коли настільки некомфортно, що ти їх кусаєш. Дуже класна помада, і, в принципі, коли в тебе дуже сухі губи, вона все рівно це все нівелює. Звичайно, вона не приховає текстуру, але це все виглядає набагато краще. Люблю. Також з помад, бюджетний варіант – це помада L'Oreal у відтінку iTease 122.
Дуже класний відтінок, дуже тонка формула. Чимось мені схожа на тінт від Вікторії Бекхем. Там трішки тонша ще формула, але ця помада так само вона тонка, вона стійка, дуже комфортна на губах. Це, напевно, одна з найкомфортніших помад, в принципі, в моїй колекції, якщо ми говоримо про фініш її, так? Тому що вона не заявляється як зволожуюча помада. Мені здається, що вона заявляється як стійка помада. І, в принципі, це те, що вони виконують ось цю обіцянку, це стійка помада, дуже тонка формула, дуже класний відтінок, ось цей 122. Я хотіла, до речі, придбати і інші відтінки з колекції, але інші відтінки щось мені не сподобались взагалі. Ось цей відтінок, він насправді дуже класний. Він такий і коричневий, і розовий, і не світлий, і не темний. От прям ідеальний. Наступна помада – це помада від Rare Beauty у відтінку Worthy. Ідеальний розово-коричневий нюд. Це матова помада. І, якщо чесно, я не можу сказати, що вона там найкомфортніша помада з матових помад. Вона все рівно сушить, як і всі матові помади, в якийсь свій період часу, але вона достатньо комфортна. Що мені подобається? Мені подобається колір. Це дійсно ідеальний нюдовий відтінок, який підійде, мені здається, до більшості ваших макіяжів. А плюс до того класний запах, дуже хороша текстура, не відчувається важко на губах. Сушить так, але сушить після якогось конкретного періоду часу, так, там після, не знаю, 3-4 годин, можливо, трішки далі. То досить хороша помада, тягнулася до неї рука більше через колір, напевно, не через текстуру, але знову ж таки скажу, що нічого поганого в цій помаді, в принципі, немає, тому що, ну, для мене всі матові помади, вони колись та й будуть сушити, просто питання коли. І для губ в мене ще є два олівці новенькі, в принципі, які мені так само дуже сподобались. Це Natasha Denona у відтінку Noa і це Huda Beauty у відтінку Sandy Beige. Сьогодні Huda Beauty у мене на губах з помадою від Lisa Eldridge, яку я вже показувала. Дуже сильно мені подобається. І, в принципі, комбінація, і те, як наноситься олівець на губи, кремовий. Він теплий, такий з рижинкою, але немає тої цеглинки, знаєте, тобто вже не настільки оранжевий. Все ж таки карамельний відтінок, але на досить ще правильному боці отої рижинки. Якщо ми говоримо про Наташу Денону Ноа, це також такий з коричневої серії олівців, але він не такий теплий, як Huda Beauty, тобто він чуть, напевно, має менше в собі цієї рижини. Стійкіший Наташа Денона, але по текстурі вони обидва дуже кремові, Але не занадто. Знаєте, тут це вже не такий олівець, який там розпливається у вас на губах, ні. Це дуже правильна формула, як для мене, на олівці. Це, в принципі, все. Мені здається, що я більшість фаворитів згадала в цьому відео. Хочу сказати, що ще один фаворит, який я не згадала, це кісточка від Rare Beauty, синтетична для кремових текстур. Мені дуже сподобалась насправді, тому що вона так побудована, що коли ви наносите якусь кремову текстуру, так розтушовуєте, ця кремова текстура, вона не западає всередину. Дуже зручно нею тушувати, користуватись, тому це також однозначно мій фаворит 2022 року. Ось. Це, в принципі, все. Дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступних відео.